На Рівненщині викрили доньку та екс-дружину заступника командира військової частини. За даними Д Б Р, вони незаконно одержували бойові доплати. Службу жінки розпочали на початку повномасштабного вторгнення, але виходили на роботу лише перші три місяці. Попри це, продовжували отримувати на двох близько сто сімдесят тисяч в місяць. Тепер їм і загрожує позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Одна з них обійняла посаду заступниці командира роти з морально-психологічного забезпечення, а її донька – оперативного чергового відділення підготовки даних штабу. Проте на роботу жінки виходили лише перші три місяці служби. За документацією, молода жінка несла службу на україно-білоруському кордоні, за що отримувала близько п'ятдесяти тисяч гривень доплати. А її мати нібито перебувала на сході країни, і її виплата становила сто двадцять тисяч гривень на місяць. До викриття правоохоронцями загалом їм було незаконно нараховано майже два мільйони гривень. При цьому жінки зухвало продовжували публічне життя у місті. Зокрема, відвідували фітнес та спа-центри, де їх неодноразово помічали знайомі, яким було достеменно відомо, що вони мають перебувати на службі.